Панове, привіт! Навіть не завтра, а вже сьогодні о двадцять другій нуль нуль до нас повертається мій улюблений чемпіонат англійська прем'єр-ліга. Ну і в честь повернення А П Л я вирішив зібрати ось таку Dream Team. Хоча ні, зачекайте. Ось так буде краще. Я хочу зіграти з золотим складом і мудриком срібним. Ну, ніколи не сумнівайтеся в ньому. Тому що зараз я піду у плей-офф fut champions, а в самій основній стадії fut champions я вже собі, можливо, переключусь на різнокольорову е, версію кожної картки, найкрутішу, можливо. Ну і так, золоті Зінченко, Мудрик, Холанд, Рашфорд, Салах, Енцо Фернандес, Де Брюйне, Ван Дейк, Діаш, Уокер і Едерсон в воротах. Ну і в запасі хто є, то є. Матчем відкриттям нового сезону стане поєдинок між Бернлі та чинними чемпіонами Манчестер Сіті. А вже в неділю у першому турі фантастичний поєдинок між Ліверпулем та Челсі. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на ці та інші поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже крутий бонус – до десяти тисяч гривень на перший депозит. Успіхів! Ну, поїхали. Перший наш суперник знайшовся, і як ви бачите, я одягнув команди у форми Ліверпуля та Челсі. Все-таки центральний матч першого туру, крутезний буде поєдинок. Ну і дивимось на склад команди. Я переконаний, що у всіх моїх сьогоднішніх суперників склади будуть крутіші, якщо вони не будуть виходити з матчу, бо пауза на старті мене тривожить. Ну що, рарні. Давно я з такими не грав. Цікаво буде подивитися, як вони діють, наскільки відрізняються від спешл карточок. О, по швидкості розвороту корпусу одразу помітно, наскільки зараз важко Зінченку. Я пам'ятаю його тоц картку, в мене є червоний тоц, і він значно швидший. Мудрик! Срібний мудрик! Що це таке? Ай-яй, та ні. Та що це за гол? Та він ледь пробив по тому м'ячу. Ще якась заміна там в нього. К'ювел відкриває рахунок один нуль. Я в шоці, як же ж відрізняється гра такими картками від спешалів? Нема ні перехоплень, ні точних пасів, нічого, ні відборів, бляха, нема. Діяш! десять хвилин нуль два. На якогось суперника ще потужного одразу попався, що має поняття. Тож треба. Отаке закидання на Холанда. Холанд, Ерлінг! Бляха, такі моменти треба реалізовувати, хлопці. О, бляха! Ну я берега не бачу просто. Він бере паузу, щоб я виходив. Ну добре, поборемося. Якщо до кінця першого тайму забиває один гол, то грає. Якщо ні, то ні. Але суперник справді дуже добрий на старті. І не потягнемо, напевно, не потягнемо. Холанд віддає на Салаха. Ну можна перший гол. Хлопці, Салах!
А, Холанд, добре. І Енцо. Рашфорд, Холанд. Гол, як мінімум, гол престижу. А далі буде видно. один три, ми ще не в грі, але вже от ближче до неї. Важкий перший тайм, дуже важко було увійти в цей матч, але моменти створювались. Шкода, що тільки один забив, і як же швидко я три пропустив. От просто попхав, попхав вперед, дякую, до побачення. До речі, дивитися матчі англійської прем'єр-ліги ви можете на Setanta Sports. Це офіційний транслятор АПЛ в Україні, і він мені дуже подобається тим, що тут ви можете дивитися не лише якийсь центральний матч дня, а всі матчі АПЛ. Кожнісінький. Тож, вибираючи там між Мудриком, Зінченком, Забарним, Миколенком чи якимось із улюблених клубів, ви можете дивитися всі, ще й одночасно. Там є і така функція, що кілька матчів можна дивитися одночасно, якщо вони йдуть паралельно. Тож, залишаю посилання в описі під відео. І увага! Спеціальний промокод від мене не лише для нових користувачів, а й для тих, в кого була вже активна підписка. Мінус тридцять відсотків на місячну підписку. Так що, приємного перегляду. Е, Роналдо не на своїй позиції, страйкера кинув на позицію лівого вінгера. Ну, тут ми, напевно, забираємо перемогу точно, дивлячись на склад суперника, якийсь він не зовсім адекватний, бо попередній був шалений. Ей, ти що, виходиш з матчу чи що? Боже, яке кончене. Так, хлопці, нам лише чотири рази виграти і все. І ми пройдемо... О, козаки. У основну стадію fut champions. Ну дивися, ну дивись, ну попередній суперник був нашого рівня. Склад мені подобався, як він грав, мені подобалося. А це вже що таке? Холанд. один нуль. Нарешті. Ми відкриваємо рахунок, а не нуль три починаємо відігравати. Ні, так, так легко дав йому пройти Абрагам, удар, гол. Ну ти дивись, ну як проти тих гулітів грати? Дивись, просто пхає вперед і воно проходить. Ей! Михайло Мудрик, асист! Так, це асист. Молодець, Рашфорд забиває два один. І Мудрик, срібний Мудрик, робить результативну дію. Може ще й заб'є, га? Ой. Що? Ти що? Е, Едерсон! Удар ні звідки, взагалі не підготував його суперник і як він полетів. Де Брюйне, Кевін. Ану, finesse long shot. Рарний де Брюйне. На! О. Салах, Рашфорд, Холанд, Ерлінг.
Оу! Яким пасом зараз Кевін Де Брюйне знаходить Маркуса Рашфорда? Ерлінг Холанд. Ерлінг. Ерлінг. Ось так. чотири один. Все. Це вже перемога. Добре. Перша є. Тоті Ван дер Сар. Купа рожевих. Мудрик, добре. Холанд несеться, несеться, несеться. І заносить перший гол на зеленому таймінгу. Класний удар, потужний удар. Дай, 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 дай. Ах, не встиг. Оу, Холанд протиснув. Набирай, набирай. О, дракон, дракон, дракон несеться і перекидує, і забиває. Молодець Холанд. Чисто сам зробив той гол. Ой-ой-ой, зустрінь, зустрінь, зустрінь. Небезпека. Дуже небезпечно. Добре, Рубен Діаш. Ох ти, Зіна. Зінченко! Отак от! Нерарний Зінченко забиває гол три нуль. Прослизнув поміж захисників суперників, дав болрол вчасно і захист суперника розвалився. три нуль, перемога. Ну, цей склад виглядає скромніше, ніж кілька попередніх. Але гра за золотих, я вам скажу, дуже відрізняється. Вони всі настільки повільніші, ніж їхні special версії. І E A F C двадцять чотири на старті, думаю, буде така приблизно, як зараз взяти золотий склад і зіграти. Холанд. Холанд прекрасно. Ого-го, який дурненький удар, я б сказав, правою ногою, такий слабенький, ледь-ледь покотився, але точний, влучний, і мене не дістає. Як же ж буде Холанд рвати в наступній версії гри E A F C двадцять чотири на старті, він ще й обкладинка гри, то якась буде машина шалена. Я думаю, до мільйона може коштувати його картка на старті. Ой-ой-ой, Ван Дейк, стіна є стіна, навіть рарна. Де Брюйне, можна тут Холанду врізати. Класна передача Кевіна Де Брюйне і Холанд, і Холанд перекидає. Молодець. От Де Брюйне, Холанд, ця зв'язка працює з Манчестер Сіті добряче. І special, і рарна їм все одно. Де Брюйне вміє віддати пас, а Холанд вміє відірватися. Добре? Мудрик. Отримує Мудрик, Михайло, під праву покотив собі і не забиває. Міньян, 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 Міньян. А якщо пряму подачу від Кевіна Де Брюйне? Ух ти! О, як влетіло файно від Вірджила Ван Дейка. Холанд. Мудрику. Ей, о, який відскок. Який відскок на Рашфорда, і той забиває. У Рашфорда удар крутіший, ніж Мудрика, але як зараз від е, Михайла дерев'яненько так м'яч відскочив.
Михайло Мудрик теж забиває гол, і саме після цього суперник вже грати не хоче. При шість один на п'ятдесят. О, отут і не знаєш, як назвати ту хвилину, п'ятдесят шоста чи п'ятдесят п'ята, бо якби вже пішла перша секунда п'ятдесят шостої, була б п'ятдесят шоста. А так вона на роздоріжжі, я не знаю. Напишіть мені в коментарях зараз це яка хвилина, п'ятдесят п'ята чи п'ятдесят шоста. От бляха, дуже спірно. Напевно, все-таки п'ятдесят шоста, того, що там вже якась десята секунда п'ятдесят шостої пішла. п'ятдесят шоста, я думаю. Rage Quit F C. Та ти шо? Охо-хо. Ну, знаєте, склад справді лякати може не менше, ніж назва Rage Quit F C. Ого. А що це таке? А на що ти туди побіг, Холанд? Що це взагалі зараз була за анімація? Салах крутить хребти. І Холанд! Молодець, з правої ноги. один нуль. Зараз ми подивимося на тебе, Rage Quit F C. Зараз, зараз. Ага, Кевін де Брюйне. Можна. І. Ой, Рашфорд. два нуль. Будь ласочка, Rage Quit F C. Ага, <laughs> ха-ха-ха. Що таке? А що таке? А Rage Quit до побачення. Отак от. А ти думав. Ха, від рарних дістав. Вільний. Перейменуй свою команду. Я помучився собі в п'яти матчах з рарними хлопцями і зараз тут же хочу відчути різницю, коли я переключусь на е, свою special команду. О, ось це справді краса. Аж очі тішаться, я оживаю, такими хочеться грати, бо є відчуття, що зараз на полі я зможу літати, а не повзати. Касільяс. О. Угу. Багатенько рожевих, тільки Філіпс тут не дістався ще. Ну. То я розумію. Паси можна давати сміливіші, летіти на ер два можна крутіше і просто валити нагло вперед. Енцо Фернандес! Діаш, оце вже інша справа, можна вже агресивніше грати. Добре, Зінченко. Подобається, що вже от, граючи кольоровими картками, можна в центрі суперника зустрічати і швидко розвалювати в атаці. Мохамед Салах. Ой-ой-ой, як я погано зараз зіграв. Я щось повикидався, повикидався і... Холанд. два один, будь ласка. Ван Дейк, нічого собі.
От то Салах несеться, я розумію. Рашфорд. три один, будь ласка. Грати веселіше, певна річ, такими special картками. Кваліфікація в основну стадію fut champions – це заслуга тої команди, яка золота із срібним мудриком, а ці хлопці просто собі почилити одного разу вийшли. Далі в плей-офф, я думаю, грати немає змісту. А знаєте що? То ще не кінець. Я йду відкрию нагороди за Rivals в мене були. І ще в мене пак вісімдесят п'ять плюс ікс десять один зібраний. Візьму той, що продається, та. І так далі. Відкриваємо пік. За Rivals, ну, Мендеш, чесне. Рейтинг, рейтинг. А ну, отако от, одразу, двадцять чотири рарних гравці. Що тут? Ліга Чемпіонів. Бразилія. Центрбек. І це тута. Добре, що не тамка. А ну, чи дванадцять рарних гравців теж потішать промо карткою? Так, і що це таке? Я вже навіть не пам'ятаю. Ем, Упамекану. Якісь фентезі, чи хто вони такі були? Fantasy Foot, так. Ну і вишенька на торті, так би мовити, вісімдесят п'ять плюс ікс десять. Поки що, я тут ніякої толкової легенди не спіймав, ніякої футі. Цього разу бачу Лігу Європи, і це Міранда. Багато разів його бачив в таких вісімдесят п'ять плюс паках, а всередині Деле Аллі і Кубка Фолдеру. Ну і на сьогодні все. Якщо дослухали до цього моменту, то напишіть на вашу думку, скільки голів та асистів оформить Михайло Мудрик у цьому сезоні англійської прем'єр-ліги. Якщо відео сподобалось, не забувайте поставити лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.